По тренуванню сьогодні потрібно нам трошки зміксувати 2 дні, то що у нас вчора мало бути, і по вечірній роботі
Un espacio pequeños y por la tarde. Я би сказав так, що перекладач – це свого роду ідеальний читач. Так? Тобто він повинен бути здатним розібрати текст на частини, тобто заглибитися у його сутність, в саму глибину, витягнути і проаналізувати там кожну артерію і вену, і з цього матеріалу вже витворити якусь нову живу сутність.
дуже важко знайти другу таку людину в Україні, яка б займалася цим паралельно. І ну, я вважаю, що він досить якісно працює. Сьогодні у нас навіть була лекція на рахунок харчування. І наскільки він швидко це повторює, ну, це дуже енергозатратно, і я розумію, як це важко це робити.
Bom, é de suma importância o Sérgio na nossa vida, na nossa rotina, no nosso cotidiano.
Сергій відіграє ключову роль у нашому житті, нашій рутині та повсякденних справах. Навіть це інтерв'ю не могло б відбутися без нього.
Acredito que sem ele nem essa entrevista seria possível.
Він є надзвичайно приємною та важливою особистістю у нашій щоденній реальності.
Ele é um cara extremamente legal e importante no nosso dia a dia.
По-перше, я хочу зазначити, що в інших командах, де я був, у мене ніколи не було перекладача.
Primero de todo, decir que en los otros equipos que he estado nunca he tenido un traductor.
Коли я приїхав сюди, підтримка Сергія була дуже важливою для моєї швидкої адаптації.
La presencia de Sergio para mí es muy importante, porque desde que llegué me ayudó desde el primer momento y pienso que también, o sea, hace un trabajo invisible que no, sobre todo los fans igual no lo ven o la gente que está fuera, pero ayuda a que tu adaptación sea mucho más rápida y bueno, y lo importante también es que es muy buena persona, que eso para mí es muy importante.
Його присутність для мене має величезне значення, адже відколи я приїхав, він допомагає мені, і я вважаю, що він виконує непомітну роботу, яку, можливо, не бачать вболівальники або люди ззовні. Він справді допомагає нам адаптуватися якнайшвидше. І, звісно, він ще й чудова людина, що для мене надзвичайно важливо.
Querendo ou não, é minha comunicação, né?
Насамперед, Сергій – це моє спілкування.
Eu cheguei aqui, é uma língua muito diferente,
Я приїхав сюди і зіткнувся із зовсім іншою мовою, дійсно дуже відмінною від мови у Бразилії.
realmente é diferente do Brasil, e a ajuda do Sérgio a gente pode estar se comunicando, entendendo melhor da cultura ucraniana, do país, do futebol em si.
І з допомогою Сергія ми можемо не тільки спілкуватися, а й краще розуміти українську культуру, країну та сам український футбол.
Як такої якоїсь специфічної літератури, де би ти міг почерпнути суто футбольну термінологію, навряд чи ми знайдемо десь в Україні. Звичайно, є словники, але цього недостатньо. Треба було читати чимало джерел іноземних, не тільки іспаномовних, але й англомовних, для того, щоб почерпнути і глибше пізнати цей футбольний світ. Бо приходиться працювати не лише з латиномовними, з іспаномовними носіями, але також тут були і англомовні футболісти, то з якими треба було спілкуватися з одними іспанською, з іншими треба було англійською доносити інформацію. Зараз ми маємо вже присутність і тих, з ким треба спілкуватися бразильською. Тобто не стільки спілкуватися, як розуміти.
Скільки він був вже на теоріях, на командних зібраннях, то він вже трохи розуміється на футболі. Але, ну, це дуже важливо. Якщо б в ідеалі, якщо б футболіст в минулому був минулому футболістом, а і працював би перекладачем, це, я думаю, що було ідеально.
Але, ну, вважаю, що він вже дуже-дуже непогано розбирається в тому, що ми хочемо донести. Можливо, в самому розумінні футболу він не такий прокачаний, а в тому, що ми хочемо сказати, він дуже-дуже якісно це розуміє.
Com certeza, o Sérgio, ele entende bastante de futebol, ele entende super bem, ele fala todas as jogadas como se realmente fosse o treinador.
Сергій має достатньо футбольних знань, дуже добре розбирається у футболі, розповідає про всі ігрові моменти так, неначе дійсно є тренером.
Sí, bueno, lo primero de todo nos ayuda, sobre todo fundamentalmente, está siempre con nosotros en el campo para traducir todo lo que dice el entrenador y también está haciendo funciones que está fuera del campo.
Передусім він допомагає нам на полі. Він завжди поруч, щоб перекладати все, що каже тренер або будь-хто з клубу. Окрім цього, він опікується нами і поза футбольним полем. Коли нам потрібна якась допомога, виникають проблеми вдома, або ж ми потребуємо транспорту.
Si necesitamos alguna ayuda, si tenemos algún problema en la casa, si necesitamos algún medio de transporte para algo.
Насправді, він є тією людиною, яка допомагає нам у всьому, що тільки можливо.
La verdad que es una persona que nos ayuda en todo lo posible que él pueda hacer y la verdad que esto es muy bueno para nosotros.
І це справді є значним для нас.
На початку питав, що скільки тобі потрібно часу, давати паузу, він каже, мені не потрібен. Ну, це супер, це настільки економить час і розумієш, що це дуже, дуже класно, бо знаючи, як воно працює, що потрібно теорію, умовно кажучи, вкладати на неї не 20 хвилин, а там 30-35, ну, в такому плані, що він дуже якісно це робить.
Футбол для мене є близьким видом спорту, оскільки мій батько був вихованцем з ДЮСШОР Карпати, то його тренували такі тренера, як Цап, Карімов, то він був поруч, тренувався з такими футболістами, як Бойчишин, Кардаш, Грінер, Гайдук, то багато інших, всіх я, напевно, вже тут і не перечислю. То такі прізвища, як там Можаровський, Пономарьов, теж мені були чутні ще з маличку, оскільки батько після того, як закінчив ДЮСШОР Карпати, він навчався також в Інфізі, то відповідно там теж він завівся з новими знайомствами. І футбол для мене він був близьким і, напевно, в моєму житті теж якусь свою частинку то батьківські сліди залишили, так? Оскільки то він був футболістом, а я став перекладачем. Хоча я, напевно, ніколи не думав, що я колись зможу бути залучений до футболу настільки близько, наскільки це є зараз.
Згадую такий момент, коли мені хотілося Сірому такого підзатильника дати, коли ми грали за Карпати, Інгулець Карпати, останній матч в першій лізі, і як він активно бігав, підказував і постійно підбігав в мою технічну зону, хотів докричатися, був у вас такий крайній півзахисник великий, іноземець. І він до нього постійно навколо мене кружляв, я кажу, що сядь, що ти тут бігаєш? Він такий дуже, дуже, як це сказати, людина, яка Хоче зробити корисно для гравця і для команди. Він відчуває залежність легіонерів від його роботи, тому він такий дуже якісно ставиться до своєї справи.
Мені не вистачало і Сергія, і моїх товаришів по команді.
Tanto do Sérgio quanto dos meus companheiros.
Ми проводимо багато часу разом.
A gente fica muito tempo aqui, então a gente cria um vínculo muito forte.
Між нами є дуже міцний зв'язок, і він обривається, коли ми йдемо в відпустку, тож ми трохи сумуємо один за одним.
A gente fica muito. E acaba quando a gente vai para as férias, a gente sente um pouco.
Foi um pouco diferente, né?
То був новий досвід для мене, оскільки я вперше працював за кордоном, тож не знав, як це працювати безпосередньо з перекладачем і так далі.
Porque foi minha primeira experiência fora do país, então eu não sabia como seria esse trabalho diretamente com o tradutor e tudo mais. Mas foi bem tranquilo, me explicou tudo direitinho, me direcionou nas coisas que eu deveria fazer e foi tudo muito bom.
Однак все пройшло дуже гладко. Він мені все чітко пояснив, підказав, що потрібно робити, і в підсумку все склалося чудово.
То найбільш, напевне, дисциплінованим я би назвав, напевне, Ігоря, так? Бо з ним менше в мене виникає якихось таких, скажімо, неоднозначних ситуацій. Так? То Стеньо, він такий більше, який любить найбільше провести часу у ліжку, найбільше поспати. Так? Якщо говорити про Бруно, ну, Бруно це такий, що, як на мене, з них такий найжвавіший. Так? Тобто він би більше поговорити, посміятися з чогось ось такого плану. Педрозу він такий найстриманіший, найскромніший, напевне, з них, я би сказав. А Пабло, ну, я би десь, напевне, так. Якщо виділяти з них всіх, то, напевне, Ігор і Пабло, я би їх десь поставив на одному рівні в плані дисциплінованості.
Було смішно, коли Сергія не було, і ми сказали Володимиру Кравчуку, нашому аналітику, що він сьогодні перекладає. То після настанови на тренування я у Пабло спитав, що ви щось зрозуміли. Він каже, <laughs> що нічого не зрозуміли. Тому ми зрозуміли цінність Сергія.
У мене є брат, то ми з ним двійнята, його звати Володимир. То і інколи буває так, що одного перекладача, щоб справитися з тим об'ємом роботи, яка стоїть в клубі, не завжди достатньо лише одного перекладача. І час від часу буває таке, що він мене підміняє. Так? І дуже часто трапляються такі курйозні ситуації, коли я приходжу в клуб, і до мене підходять люди і кажуть, а я тебе там вчора бачив, а ти зі мною не привітався. І потім виходить така ситуація, що треба кожному пояснювати, що це був не я, це був мій брат.
Якщо у мене виникали якісь проблеми, він завжди був доступний для мене 24 години на добу, коли я дзвонив.
Realmente si he tenido algún problema o algo, siempre que he llamado, siempre ha estado disponible las 24 horas para mí.
Хоч я і не з тих, хто телефонує пізно, бо розумію, що кожен має свій вільний час, свій час для відпочинку, але це правда, що Сергій доступний 24 на 7 для всього, що потрібно.
Tampoco para lo que necesite, si tengo algún problema con la casa, con lo que sea, en el día a día, en mi vida. Tampoco soy una persona de llamar a ciertas horas porque entiendo que la gente tiene sus horarios libres, sus horarios de descanso, pero sí que es verdad que Sergio está 24 horas disponible para lo que necesite, si tengo algún problema con la casa, con lo que sea, en el día a día, en mi vida, él está ahí y eso pues lo valoro mucho.
Якщо виникають питання з квартирою чи будь-які інші проблеми, у моєму повсякденному житті він завжди поруч. І я це дуже ціную.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу "Карпати".